В Україні змінилися правила перепланування квартири. Згідно з законодавчими змінами, які вступили в силу з 1 січня цього року, знесені стіни між кухнею і житловим приміщенням або ванною і туалетом більше не вважаються переплануванням. Також уже не потрібно проводити технічну інвентаризацію при продажі нерухомості. Докладніше Наталя Білогурова.
Оксана Зінченко – консультант з феншуй. Це стародавня китайська наука, яка досліджує вплив навколишніх предметів на життя людини. Експерти переконують, що зробивши правильну перестановку в квартирі, можна почати більше заробляти, знайти кохання та покращити здоров'я. На шляху до благополуччя, розповідає Оксана, інколи доводиться переставляти не лише меблі, а й стіни.
В этой квартире мы расширили кухню. Почему? Потому что кухня была небольшая, и здесь была ванна. Но так как по фэншую нельзя, чтобы ванна находилась в центре квартиры, ванна, туалет, это очень плохо. Это смывает денежные потоки. Вот, поэтому мы перенесли ванну в другое место.
На такі рішучі зміни багато її клієнтів погоджувалися неохоче, розповідає Оксана. Найбільше лякала їх паперова тяганина. Адже аби отримати технічну документацію, мали оббивати пороги багатьох державних установ, чекати місяцями і витрачати чималі кошти.
Треба отримати спочатку дозвіл, потім зробити технічну документацію, потім отримати дозвіл на будівельні роботи, потім треба акт приймання в експлуатацію, ви розумієте? І потім в БТІ тільки йти. По-перше, це тягнулося роками, а по-друге, це виливалося в дуже великі гроші, інколи до 5 до 10 тисяч доларів.
Якщо ж перебудову не узаконили, виникали великі труднощі під час продажу нерухомості, адже раніше робити інвентаризацію приміщення було обов'язково. З 1 січня її проводитимуть лише за бажанням клієнта. На краще змінилася ситуація із узаконенням будівництва і отримання дозволу на перебудову.
Сьогодні достатньо звернутися в органи державної влади, написати відповідну заяву, надати копію документів, що ви власник, технічний паспорт, і вже представники державної влади повинні самі направити сюди, подивитися і зробити всю цю документацію.
Ще одне приємне нововведення – знесення стін між кухнею і житловим приміщенням або ванною і туалетом більше не вважається переплануванням. Це ж стосується арок, збільшення кімнати за рахунок балконів, зміни житлової площі під час утеплення. Винятком є лише опорні стіни. Ці нововведення прописані в інструкції про порядок проведення технічної інвентаризації. Єдине, на чому наполягають експерти, перед проведенням перебудови все ж таки написати заяву до державної адміністрації. Тоді проблем з технічною документацією точно не виникне. Наталія Білогурова, Дмитро Мошинський, телеканал «Київ».